Всіх вітаю на YouTube-каналі Світ розпаковок. Сьогодні на вас чекає величезна розпаковка товарів з платформи WeChat. Що це за платформа, ви можете ознайомитися більш детально в моєму телеграм-каналі. А ще я вирішила зробити для вас невеликий розіграш, щоб подякувати за вашу підтримку. Умови дуже прості: підписатися на мій YouTube канал та підписатися на два моїх телеграм-канали. Все буде в описі під цим відео. А ще не забудьте залишити будь-який коментар під цим відео. Можна просто написати «Беру участь» або свій телеграм-нік, щоб я могла вас знайти. І ви зможете виграти ось таку чудову помаду від Christian Louboutin. А ми почнемо розпаковку. І перше у нас на огляді ось такі чудові окуляри від Saint Laurent в повному упакуванні. Ціна 497 гривень, вже разом з доставкою. Хочу наголосити, що в цьому відео переважно буде косметика люкс якості, бо я тестувала продавців зі своєї бази постачальників. Також хочу сказати, що відео носить ознайомчий характер. Тут я показую, що можна замовити з такої платформи, як WeChat в сфері б'юті. Тому прошу утримуватися від коментарів по типу «навіщо таке замовляти» і все в такому дусі. Тому такі коментарі я буду просто видаляти. Я вважаю, що кожен має право замовляти там, де він хоче. Цю кепку, що я показала від Carhartt, ціна її 196 гривень. А тут вже я показую люксову косметику від Hermes. Як ви бачите, є бач-коди, повне опакування, все як в оригіналі. Це у нас рум'яна та повнорозмір помади. Рум'яна йдуть в мініатюрі. В мініатюрі 3 грами, коли в повнорозмірі 6 грам. Ось такі чудові кольори. І ціна таких рум'ян на платформі WeChat складає 191 гривня. Це вже разом з доставкою, можете в це повірити. А це у нас вже повнорозмір помади від Hermes. Оригінал коштує десь 4200 гривень, а я її придбала за 300 гривень. Ви тільки подивіться на це пакування, і ще ця помада на магніті. Дуже важкенька, дуже класна якість. Я маю купу люксової косметики з офіційних сайтів, оригінал, і ця косметика нічим не гірше, а ціна дуже приємна. А це у нас ось такий набір помад мініатюр від Hermes, 1,4 грама в кожній, ось так вони виглядають, від бальзаму безкольорового, нюд та червоні кольори на всі випадки життя.
Незважаючи на те, що це мініатюра, продукту дуже багато. І ви подивіться, яка якість. Ці візерунки – це щось неймовірне. А ціна 650 гривень – це разом з доставкою. Ви тільки уявіть. Усюди є гравіювання, бачкоди. Супер. Наступна посилка. Почнемо ми з таких тіней від Gucci. У нас їх майже неможливо дістати, оригінал. І ось так він коштує. Мені він обійшовся 430 гривень. Ось ці тіні. Далі у нас ось такі шикарні тіні від Saint Laurent. 614 гривень мені вийшли. Ви, напевно, запитаєте мене, навіщо я показую, скільки коштує оригінал. А я вам і відповім, бо не кожен в змозі купити собі тіні за 2,5 тисячі гривень. І я, наприклад, дуже часто купляю собі косметику чисто із-за футляра гарного. І навіщо переплачувати, скажіть мені. Далі у нас ось такі помади. Перша це від MAC в культовому відтінку Velvet Teddy. У мене є і оригінал. Дуже класне упакування. Ця пуля дуже важкенька. Навіть запах такий самий, як і в оригіналі. Я не знаю, як вони це роблять, чесно. Деталі просто неймовірні. Тут у нас помада від Gucci в золотому футлярі. Красивезний колір. Зроблено дуже якісно та приємно пахне. От напишіть в коментарях, ви взагалі могли собі уявити, що в Китаї можна купити такі якісні репліки саме косметики. Я, наприклад, коли вперше це побачила, я не могла повірити в це. Ось дивіться, помада Шарлотта Тілбері. У мене є оригінал і реально навіть запах один в один. Всі деталі, все просто, просто неймовірно зроблено.
І наступна посилка. Тут у нас декілька красивезних наборчиків. Все приїхало в слюді, запаковано. Ось такий набір я якось замовляла на Pinduoduo. Але почнемо ми ось з такої трійки від Chanel. Ось така ціна на оригінал, вибачте мені. Мені вона вийшла в 700 гривень. Уявіть. Запаковано все так само, як і в оригіналі. Є бачкоди. Тут у нас і хайлайтер, бронзер та рум'яна. Тобто універсальна палетка всього за 700 гривень. Ось такий набір я якось вже показувала, але замовляла я його на Pinduoduo. Але зараз його там не знайти, тому я замовила його з WeChat. Ціна 981 гривня. А це набір від Dior. Ціна 733 гривні. Давайте почнемо з нього. Все було в слюді, подарунковий пакет. Тут у нас крем від Dior. Один крем оригінал коштує більше, ніж цей набір. Крем для рук. І ось такі яскраві бальзамчики для вуст. Ось в таких яскравих кольорах. Нагадую, цей набір мені вийшов 733 гривні. І ще раз покажу вам цей шикарний набір мініатюр помад від Hermes. Схоже, я вам вже показувала, але цей теж дуже класний. Все щільно запаковано, тому вибачте, я іноді дуже повільно розпаковую. Ось такий бальзам. Далі у нас мініатюрка, ось такий шикарний насичений колір та дуже популярний нюдовий рожевий колір. Дуже гарний. І крем для рук.
На офіційному сайті він коштує 108 доларів. А цей набір, я нагадую, обійшовся мені в 981 гривню. До речі, у крема неймовірний аромат. Далі у нас Шарлотта Тілбері. У мене є оригінал всіх тіней. Ось так виглядає хайлайтер. Просто неймовірний. І тіні. Тіні я заплатила за тіні 430 гривень і за хайлайтер 555 гривень. Ось такі гарні нюдові кольори. Хайлайтер просто неймовірний. І ось я вам показую огляд оригінал та репліка. Є невелика різниця по кольору етикетки. Ось так виглядають самі тіні. Як ви вважаєте, чи треба переплачувати, чи ні? Як вам здається? Мені, дуже схоже. Ось так виглядає хайлайтер під штучним освітленням. Ось свотчі на руці, але на шкірі він виглядає просто неймовірно. Сяяння з космосу. Дуже гарний хайлайтер. Це у нас ось така пудра від Saint Laurent. В комплекті є спонжик, та цей рефіл можна змінювати, як я розумію, коли пудра скінчиться. Це у нас пудра від Charlotte Tilbury в самому світлому відтінку. А це тон. Далі я прикріплю ще свотчі тонального. На шкірі дуже гарно. Я спробувала, мені подобається. І колір крутий для білосніжок. А це спрей для закріплення макіяжу.
І ось така помада від Tom Ford. Ціна 405 гривень. Неймовірний чорний футляр, всі бачкоди, колір фантастичний. І ось показую тональний крем. Для білосніжок лягає ідеально. Наступна посилка. Почнемо ми з такого SPF від D'Alba. Тут два види. Ціна 327 гривень за один. Все запаковано. А зараз, щоб розбавити трохи косметичний огляд, я вам покажу незвичну річ. Це комплект самооборони для дівчат. Побачила я такий комплект в інстаграмі, і він коштував 2000 гривень. Це у нас тривожна кнопка. Якщо ми видернемо ось цей шнурок, то буде дуже гучно і ліхтарик. Це у нас стілус, перед цим був свісток. Це у нас штучка для самооборони, відкривашка. Ось такий шикарний брілок, собачка і не тільки брілок. Це у нас можна їм вибивати вікна в машині та розрізати ремінь безпеки. Це у нас ключ, ножик і це єдиний безпечний брелок. Ціна комплекту 300 гривень. Далі у нас такий шикарний чоловічий набір від Tom Ford. В комплекті у нас крем для тіла, це у нас гель для душу, шикарний аромат має. І ось така мініатюрка парфюмів Tom Ford Oud Wood. Єдиний мінус, що вона без дозатора. Ідемо далі, невелика посилка. Це у нас ось така помада від Gucci. Є патчкод, дуже гарний нюдовий колір.
А це у нас ось такий набір від Clarins. Можу зазначити великий плюс продавцю, що дуже щільно і класно було упаковано. В наборі у нас сироватка та два креми – денний та нічний. Цей набор мені обійшовся в 1500. Ця сироватка, оригінал якої коштує десь 5 тисяч гривень. Є всі бачкоди, зроблено ідеально, чесно. Ви навіть на відео можете побачити, що якість тут просто не придерешся. Все пакування, все зроблено просто супер. Кремчики в захисній плівці. Вони дуже поживні та зволожуючі. Ось такий набір. Як вам? Пишіть в коментарях. Хайлайтер від Fenty Beauty. Ціна 360 гривень. Дуже яскравий хайлайтер. Неймовірна розсип блискіток. Дуже гарний. Але, мені здається, не на кожен день. Хоча можна використовувати його ще як тіні. Нашумівший блиск Гісу в яскравому кольорі. Круто буде літом наносити. Ціна 380 гривень. В коробочці ще є інструкція, дуже велика. І ось такий блиск від Hermes. Ціна 204 гривні.
Ще розбавимо косметичне відео окулярами від Dior. Ціна 490 гривень. Повне упакування, серветка, чохол, карточка. Дуже трендова форма. Виглядають стильно. Є всі написи, код. І ще раз нагадую вам за розіграш цієї чудової помади від Louboutin. Ось так вона виглядає. Нагадую умови: це підписатися на мій YouTube канал, на мої два телеграм-канали та залишити будь-який коментар під цим відео. Підсумки розіграшу оголошу в кінці квітня на моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. І бажаю всім удачі і дякую, що ви зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. Став вподобайку і до зустрічі!